У храмі собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі відбулася розколяда. Про відлуння події дивіться наступний відеосюжет.
З нагоди завершення новорічно-різдвяних свят у храмі Святої Теклі, що на Старих Бродах, відбулася розколяда за участю муніципального хору «Боян», керівником якого є незмінний пан Ярослав Линів. Різдвяне дійство мало благодійний характер, кошти з якого будуть передані на потреби Збройних сил України. Під час вечірньої події у виконанні учасників муніципального хору «Боян» прозвучали колядки різної тематики. Із вуст талановитої солістки та інших учасників хору прозвучала ніжна чуттєва колядка про народження Сина Божого.
Що то за в світі новина, що Марія без мужа сина мала, а як вона породила, тоді вона
Кожна колядка була виконана по-особливому. Також під час благодійного дійства звучали маловідомі колядки. Щира подяка талановитим учасникам муніципального хору «Боян», які подарували присутнім трішки радості у цей непростий для України час. А ще вдячні усім, хто долучився до збору коштів для наших захисників.
Від вашого співу, від прослави народженого Спасителя через цю прекрасну коляду і рівно ж через цю молитву, через ці прохання за нашу неньку Україну, за наших воїнів.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.